Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, яке я доробив регульоване кріплення окучника до свого маленького помічника мотокультиватора Кентавр. Є такий у мене, він уже відпрацював 2 сезони і без жодних нарікань. Що я допрацьовував? Поміняв колесо, з заводу було маленьке, поставив побільше, переробив трішки фрези, тепер він працює на вузьких міжряддях і встановив на заводський тормоз пласкоріз. Тому що редуктор, який йде посередині, він трішки не дає обробити повністю землю між фрезами, і тому цей плоскоріз вирішує цю проблему. Ну, якось так. Частенько в мене запитують в коментарях, як називається ця модель. Повторюю, що ця модель називається Кентавр МК-30. В продажі є два варіанти їх. Одна модель йде з ширшою фрезою, ну а друга модель йде з коротшою фрезою. Це вже кому як до вподоби. Він розрахований для фрезерування, свою функцію він виконує добре, але ми ж такий народ, що нам однієї функції замало. Ми хочемо ще вцепити якогось окучника або ще якесь навісне. Ну, у мене є, наприклад, отакий окучник, і я хочу вчепити його до цього маленького мотокультиватора. Дивився відео Юрія Лебединського, як він садить ранню картоплю таким мотокультиватором. І я вирішив теж спробувати. Не хочеться перечіпляти фрезу на тяжкому мотоблокі, а два рядочка вкинути можна і цим. Одна проблема, що стійка з заводу не регулює кут атаки. Якщо приєднати окучник, то він буде завжди в одному положенні і кут атаки я ніяк не зможу виставити. А це дуже погано, тому що на городі завжди треба налаштувати техніку, щоб потім гарно нею працювати. Ну, я маю на увазі навесни, я думаю, ви зрозуміли. Так, заводський варіант я вирішив не трогати, все-таки залишити, а зробити окреме кріплення, яке буде регулювати кут атаки окучника. Кріплення складається з двох частин. Перша частина виглядає ось так. Взяв шинку, зробив отвір для кріплення, зверху гайку варив, і вона, як бачите, гайдається. Ну і в гайку, само собою, я встановив винт. Винтом будемо міняти положення окучника. На кінці я зробив кріплення до стійки. Воно само по собі крутиться. Що стосується першої частини кріплення, думаю, вам все зрозуміло. Давайте переходити далі. Встановлюватися перша частина кріплення буде замість заводської стійки, тільки не знизу, а зверху. Отаким методом.
Фіксується болтом, але сам болт я зараз не буду фіксувати, так як в нас є ще друга частина. Просто наживлю, щоб ви побачили. Отак вона буде кріпитися. Так, перша частина неподвижна, окрім винта. Фіксується болтом, але цим болтом буде фіксуватися і друга частина. Йдемо далі. Друга половина зроблена із кріплення під стійку, варив болта, щоб фіксувати стійку, і кріплення до самого мотокультиватора. Це кріплення буде встановлюватися зверху заводського кріплення і фіксуватися тим болтом, що фіксує і першу частину. Виймаємо болт, встановлюємо другу частину і одним болтом буде фіксуватися дві частини, перша і друга. Все просто і надійно, як бачите. Я думаю, буде працювати без нарікань. Маємо отакий вигляд. Все працює, ну тільки в мене друга частина жорстко ходить, ну це добре, не буде шататись. Тому за допомогою винта буде працювати краще. Пробуємо встановити окучник. Як бачите, все заводське так і залишилося. А ця конструкція, вона хочеш встановив, хочеш викинув. Ну, тобто, коли треба буде, можна буде ставити, коли не треба, то можна знімати. Так, і фіксуємо стійку саму за допомогою болтів. Так, ну я поки від руки позатягую, а потім ключами дотягну. І тепер дивіться, що в нас вийшло. А вийшло в нас дуже добре. Тепер окучник буде мати кут регулювання, атаки, тобто те, що я вам і казав. Буде дуже зручно працювати в такому положенні. Виставив як треба і побіг по городу. З таким кріпленням любе навісне з мотокультиватором буде дуже добре працювати. Ну, я думаю, ви самі все розумієте, що такі регулювання, вони потрібні бути на кожній техніці. На цьому я буду завершувати своє відео. У мене є ще допрацювання, я буду показувати вам їх в наступних відео. Так що чекайте, дивіться, можливо, комусь і знадобиться. Всім гарного настрою, всім мирного неба, до нових зустрічей. Пока.